Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Михайловича Іванчука, який він грає на острові Джерба, що належить Тунісу. Сьогодні в центрі нашої уваги третій тур, в якому Василь Іванчук грав чорними проти значно більш молодого французького гросмейстера Марка Мауріцці. Попередні дві партії Василь Іванчук грав дуже акуратно і, врешті-решт, досяг нічиєї. А що буде в цьому випадку? Адже варіант, який розіграли суперники, дуже відомий своєю безкомпромісністю. Це варіант Найдорфа сицилійського захисту. І дійсно, партія стала результативною. Чи вдалося Іванчуку здобути перемогу, ми з вами дізнаємось, додивившись відео до кінця. Отже, Е чотири зіграв Мауріцці, С п'ять, кінь Ф три, Д шість, Д чотири, розмін, кінь Ф шість, кінь С три і А шість грають чорні. У цій відомій позиції у білих дуже багато продовжень. Найчастіше розвивається один з двох слонів. Але зараз, як то кажуть, у тренді знаходиться хід кінь Б три. Така глибока профілактика проти просування чорного пішака на Е п'ять. До речі, буквально місяць тому так зіграв Нодірбек Абдусатторов в партії проти Олексія Сарани на турнірі у Вейканзеї. Василь Іванчук пішов кінь С шість, білі грають слон Е три, пропонуючи чорним поставити коня на Ж чотири. До речі, після цього ходу можлива швидка нічия. Слон Д два, кінь Ф шість і далі знову слон Е три і кінь Ж чотири. У базі є кілька прикладів такої творчості у виконанні відомих гросмейстерів. А можна зіграти аш чотири і поборотися за перемогу. Так, в одному з поєдинків зіграв гросмейстер Олександр Грищук і досяг свого. Але Василь Михайлович коня на жэ чотири не ставить. Українець ходить Е шість і після жэ чотири з загрозою жэ п'ять ходом бе п'ять планує атакувати білого коня це три. Мауріцці ставить пішака на жэ п'ять, проганяючи чорного коня, і намагається завадити чорному пішаку піти на бе шість, ставлячи свого пішака на а три. Василь Іванчук грає тура бе вісім і після аш чотири слон е сім еф чотири просуває таки пішака на бе чотири. Взяття. Чорні цілком могли на бе чотири забрати турою, ще більше активізуючи важку фігуру. Але українець забирає конем, і тут у Мауріцці був вибір. Цілком можна було зіграти ферзь де два, щоб у відповідь на коротку рокіровку піти три нулі. Комп'ютер віддає тут білим велику перевагу. Але слон же два зіграв французький гросмейстер, плануючи коротку рокіровку. І тут у розпорядженні Іванчука був цікавий хід аш шість, намагаючись завадити молодому супернику здійснити його план.
І дійсно, два нулі тепер дуже сумнівне рішення з боку білих, відкривається вертикаль H, і чорна тура починає працювати на повну потужність. Тому краще піти король де два, щоб після розміну на же п'ять взяти на аш один ферзем. Далі ось такий цікавий варіант. Е п'ять, шах, перекриття, взяття на же сім, але розмін на еф чотири і несподівана жертва кінь б'є це два, щоб після взяття королем вийти ферзем на бе шість, тиснучи на коня, позаду якого знаходиться незахищений пішак бе два. Тому білим тут довелося б грати тура а три і після очевидного слон е шість, кінь де п'ять перекриття, але ферзь еф два, шах і взяття на же два. Далі ферзь де чотири, захист пішака, розмін на де п'ять, шах, король а два. Цей майже форсований варіант закінчився абсолютно рівною позицією. Але Василь Михайлович зіграв інакше. Він поставив коня на бе шість, прагнучи зайти на це чотири, але очевидним і дуже сильним ходом кінь а п'ять білі попередили цей маневр суперника. Чорні грають де п'ять, два нулі, ферзь це сім і еф п'ять. Іванчук також робить коротку рокіровку і у відповідь на еф шість відходить на це п'ять, досягаючи розміну чорнопольних слонів. Король аш один зіграв Марк, і Василь Михайлович, звісно, не дає супернику відкрити королівський фланг, грає же шість. Тепер білий пішак еф шість – це наче цвях, вбитий в позицію чорних. У білих з'являється довготривала загроза просунути пішака на аш п'ять, забрати на же шість і якимось чином просочитися ферзем на поле же сім. Василю Іванчуку треба дуже уважно ставитись до таких атакувальних можливостей суперника, але, на щастя, у чорних є свої контршанси в центрі і на ферзовому фланзі. Після ферзь де два слон бе сім грає українець, розмін на цьому полі і взяття на де п'ять. Тут Іванчукові варто було зіграти кінь шість б'є де п'ять. Але український гросмейстер помилився, зігравши е де. І тут його молодий суперник міг буквально форсовано отримати виграну позицію. Треба було зіграти ферзь еф чотири, віддаючи пішака це два. Якщо його забрати, то білі грають тура а це один, і чорним дуже погано. Якщо відійти конем на бе чотири, то взяття на де п'ять з відкритим нападом на ферзя. Тому краще піти кінь е три. Але й тут точний хід бе чотири, і чорні змушені віддати свого коня за недостатню пішакову компенсацію. Забираємо шах, король же один, ферзь бе чотири, тура бе один і далі ферзь аш три.
Загроза ферзя шість і ферзь же сім змушує чорних зіграти аш п'ять, але тут кінь б'є де п'ять і у білих вирішальна перевага. Якщо ж чорні пішака це два не беруть і грають кінь це чотири, нападаючи на пішака бе два, то білі роблять точний хід тура а е один, щоб після взяття на бе два піти аш п'ять. У відповідь на кінь б'є це два з нападом на туру, взяття на же шість і після аш же ферзь аш два. Знову ж таки загроза вторгнення на же сім. Чорним треба грати тура де вісім, щоб піти ферзем на еф вісім, захищаючи поле же сім, але тут вирішальне перекриття тура е сім. І білі також виграють у всіх варіантах. Але Мауріцці амністував свого досвідченого суперника і зіграв ферзь еф два, прагнучи перейти до ендшпілю. Василь Іванчук не проти. Він ставить туру на це сім і після розміну на це п'ять на дошці виникло абсолютно рівне закінчення. Як і раніше, незважаючи на наявність потужного білого пішака еф шість, чорні тримають баланс завдяки контргрі на ферзовому фланзі. Після тура еф чотири Василь Іванчук міг уникнути неприємностей, забравши на це два. Забираємо на а шість, де чотири, взяття, де це, бе це, тура це три. Шансів на перемогу в цій рівній позиції у білих обмаль. Але Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він поставив пішака на а п'ять і дав своєму молодому супернику можливість отримати неприємну ініціативу цікавою жертвою якості, яку, безперечно, наш шахіст бачив. Забирає на а п'ять Мауріцці і після взяття тура б'є бе чотири, нападаючи на коня. При правильній грі з боку чорних ця жертва білим не давала жодної переваги. Тут Іванчуку варто було зіграти де чотири, контратакуючи білого коня. Після взяття тура це п'ять, тура бе чотири і кінь де сім. Чорні розвинуть свою королівську туру і створять тиск на пішаки білих на ферзовому фланзі. Можливо, потурбують білого короля. Пішаки білих знаходяться на початкових позиціях, тому тут великої небезпеки для Іванчука не було. Позиція рівна. Але, на жаль, Василь Михайлович зіграв інакше. Він пішов тура бе вісім, і його суперник просто забрав на де п'ять, двічі напавши на коня. Чорні відходять на де сім, мабуть, сподіваючись на розмін тур. Але тура де чотири грає Мауріцці, і тут виявилося, що бити на бе два просто не можна, тому що буде шах, і білі забирають коня з загрозою мату. Ця позиція для чорних вже безнадійна. Тому Василю Михайловичу довелося грати король еф вісім, але тут бе чотири. Білі починають рухати пішаки на ферзовому фланзі, і треба віддати їм належне, роблять це дуже вправно. Тура а три, С чотири, кінь Е п'ять, загроза вилки на С шість, але Б п'ять. Позиція Іванчука вже дуже важка. Найкращим варіантом було зіграти тура А один і поставити туру на С один. Хоча й тут, граючи кінь Б шість, точний хід, брати не можна буде мат на Д вісім, білі зберігають велику перевагу і хороші шанси на перемогу. Та Василь Михайлович вирішив зіграти інакше. Він поставив туру на Б три і після кінь Е сім тура Д три, тура Д п'ять зіграв його суперник. Розмін на Д п'ять не підходить чорним, тому що після король Е вісім, кінь С шість білі досягають розміну ще однієї пари фігур, і після відходу короля на Д вісім слон Д п'ять. Слабкість пішака Ф сім значно обмежує чорного короля, який повинен буде повернутися на Е вісім. Ну а білі поступово підсилюватимуть свою позицію, підводячи короля до центру і просуваючи пішаки на ферзовому фланзі. У чорних немає жодної контргри, їхня позиція безнадійна. Тому Василь Іванчук вирішив відмовитись від розміну на Д п'ять, зіграв тура Е три, захищаючи коня, і після тура Д чотири повторив позицію. Василь Іванчук, звісно, вже встиг зрозуміти, що нічия в цій позиції для нього буде за щастя. Але розумів це і його суперник. Він повторив позицію, і після тура Д чотири, тура Д три триразового повторення не відбулося, тому що білі забрали на Д три, продовжуючи гру на перемогу. Після взяття на Д три слон Д п'ять, кінь Ф чотири, слон С шість, тура Д вісім і кінь Д п'ять. Як і раніше, розмін коней для чорних рівнозначний капітуляції. Після взяття на Д п'ять С Д грають білі, пішак Б доходить до Б сім, чорний король знаходиться у пастці, оскільки поле Е вісім під контролем білого слона. Ну а білий король без проблем підійде на ферзовий фланг і допоможе пішакові стати ферзем. Тому Іванчук шукає порятунку саме при цьому матеріальному співвідношенні, відходить конем на Д три, але білі грають Б шість. Якщо тут піти слон Е п'ять, то слон Б п'ять, захищаючи пішака С чотири і продовжуючи тримати чорного короля у куті шахівниці. Тому кінь С п'ять зіграв Іванчук, але тепер вже білі грають своїм королем на Ж два. Тура Д шість і слон Б п'ять. Чорний король не може допомогти своїм фігурам, ну а білий король поступово підсилюється. Тура Е шість, король Ф три, тура Е один і слон С шість. Білі хочуть зіграти Б сім. Хід тура Б один не міг змінити результату партії.
Тому тура це один зіграв Василь Іванчук, нападаючи на пішака, далі слон бе п'ять, тура е один і кінь це сім. аш п'ять грають чорні, намагаючись заплутати суперника, і білі цілком могли побити на проході. Але Мауріцці грає дуже чітко і не відходить від обраного плану. Він ставить коня на а шість. Атакуючи чорного коня, білі звільняють шлях своєму пішакові С. Якщо побити на а шість і зіграти все ж таки король е вісім, то після бе сім тура бе один не допомагає. Перекриття, шах, слон бе п'ять і білі виграють. Тому до кінця намагається зберегти коня Іванчук, ставить його на бе сім, але це п'ять, тура бе один, нападаючи на слона, та Мауріцці не відходить атакованою фігурою, у відповідь атакує коня, і виявляється, що розмін легких фігур форсовано призводить до утворення зайвого коня в таборі білих. Тому кінь де шість зіграв Іванчук, двічі атакуючи слона, але бе сім. І після взяття на бе п'ять турою, бе вісім ферзь, білі переходять у вигране коневе закінчення. У білих лише один зайвий пішак, зате який? Він от-от стане ферзем, і за нього чорним треба буде віддати коня. Порятунку у чорних немає. Якщо піти королем на е вісім, то це сім, і на шляху чорного короля бар'єр. Білий же король потихеньку просочується на ферзовий фланг. Тому кінь бе п'ять зіграв Іванчук, король е чотири, король е вісім, король де п'ять, король де вісім, король це п'ять, нападаючи на коня, і відхід на це сім. Кінь де сім зіграв Мауріцці, і тут Василь Іванчук здався. Можна було зробити ще декілька ходів, кінь е шість шах, король де шість, кінь це сім, кінь е п'ять, нападаючи на пішака, кінь бе п'ять шах, король це п'ять, результату це не змінювало. Чорні, безумовно, програють. Ось така прикра партія. Василь Іванчук в цьому поєдинку вийшов на велику боротьбу, але, чесно скажемо, в жодний момент цього двобою не мав переваги. Так, рівність була, але не більше. На жаль, втримати рівновагу українцю не вдалося. І після трьох турів у Василя Михайловича лише одне очко. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.